Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Є житлова субсидія, є тепло в оселі. Так, на вулиці вже зовсім не спекотна погода, тому кожен задумується про обігрів власного помешкання. А із сьогоднішньою ціновою політикою на комунпослугу увімкнути батареї на всю занадто велика розкіш. Тому, аби себе не обмежувати, населенню наполегливо радять оформляти житлові субсидії. Скільки мешканців області вже скористались цією пропозицією, дивіться у наступному сюжеті.
Погоні за субсидією. Так ціни на комунпослуги далеко не для всіх підйомні. Тому, аби пережити зиму в теплі, все більше людей розраховують на адресну допомогу від держави. Таким чином, кількість бажаючих отримати житлову субсидію в області збільшилася вдвічі. Наразі їх налічується майже 150 тисяч. Аби ця цифра лише зростала, в Мінсоцполітики вирішили ще більше спростити порядок оформлення субсидії.
Людина сьогодні, щоб отримати житлову субсидію, має заповнити заяву і має заповнити декларацію. Коли раніше в декларації вказувалися всі види доходів і розміри цих доходів, то на сьогодні, відповідно до змінок, у декларації зазначаються лише види доходів, джерело доходів. А уже інформацію про отримувані членами домогосподарств доходів ми отримуємо, органи соціального захисту населення отримують від фіскальної служби, від органів пенсійного фонду, від фондів соціального страхування.
Варто відмітити ще одну позитивну зміну. Відтепер сім'ї, які використовують газ для обігріву власного помешкання, не змушені спалювати зайві кубометри для використання пільгових лімітів з метою отримання субсидій на наступний опалювальний період, оскільки зекономлені на субсидіях кошти залишатимуться на рахунках людей, однак лише у межах одного опалювального сезону.
Як буде на наступний опалювальний період наступного року, ми ще не можемо сказати, тому що на рівні держави йдуть різні бачення і різні пропозиції, що і, можливо, ці кошти будуть спрямовуватися на енергозберігаючі технології, чи, можливо, вони будуть переведені в готівку і зараховані на рахунки одержувачів субсидій.
Споживачі, які використовували на обігрів будинків електрики, також матимуть такі перерахунки. На рахунку абонента буде залишок, еквівалентний вартості 150 кВт годин. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Будівництво спортивних майданчиків, освітлення пішохідних переходів, вказівники на вулицях чи фестиваль танців. Обирати будуть рівняни, яку ініціативу у місті запровадити найвигідніше. Сьогодні відбулось чергове засідання координаційного комітету громадського бюджету. Цей проект покликаний реалізувати найвдаліші ініціативи рівнян в життя за кошти місцевої скарбівні. Отож, які ідеї відібрали експерти та як їх можна буде підтримати, знають наші журналісти. Ініціативи рівнян в практичній площині сьогодні розглядали експерти комітету громадського бюджету і члени відповідних управлінь міста. Всього було подано 45 проєктів, 17 великих та 28 малих.
Є багато проєктів просторового розвитку міста. Це як парку на пагорбі Слави, це також стосується пагорбу на Грабнику, парку на Грабнику. Також є проекти, які спрямовані на те, щоб все ж таки нашу історичність цю витягнути з міста, показати. Також ми хочемо, щоб частиною цього культурного простору, нашого історичного простору майбутнього стали ці нові локації, які досить багато авторів подали.
Рівняни пропонують як впровадження енергоефективних технологій, сонячні дерева, від яких можна заряджати телефони, екопарковки, підсвічування пішохідних переходів сонячним освітленням, так і облаштування територій навчальних закладів спортивними майданчиками і облагородження рекреаційних зон міста. 9 проєктів присвячені культурі та збереженню історичної пам'яті.
Це самі різні проекти від облаштування парку ПДМ до, наприклад, проєктів по історико-культурній спадщині, від Мамонтів до Рівного, який, до речі, називається, який я підтримую руками, ногами, тому що він нарешті надасть історичне обличчя місту. Ще є цікавий проєкт по ретро-майданчику, де буде грати ретро-музика для пенсіонерів і ветеранів в парку Шевченка. Це теж наше управління його підтримує повністю. Є також всеукраїнський фестиваль хореографічний фестиваль. Це дуже цікавий проєкт, де з'їдеться вся Україна, найкращі танцюристи, більше 200 чоловік. Ми зможемо так само порадувати рівнян.
Пропонують рівняни і оновити графіки руху громадського транспорту, та цю ідею не зовсім підтримують в управлінні транспорту.
У нас по вулиці Соборній проходить 7 тролейбусів, і це, виявляєте, треба від верху до низу стовпом на кожен маршрут окрему табличку. Вона не є естетичною і, враховуючи те, що на наступний рік мріємо про 30 табло електронних.
В медицині активні рівняни хочуть запровадити інформаційну систему на базі Рівненської міської дитячої лікарні. Проект передбачає введення електронної медичної карти пацієнта, нормативної бази даних, організацію амбулаторного прийому. На реалізацію проекту потрібно 1 240 000 гривень. Тут керівництво управління йде на зустріч розробникам.
В проєкті написано на поліклінічне відділення. Ну, ми вважаємо, що за такі кошти ми можемо зробити набагато більше об'єм роботи. Там залишається стаціонар, Впровадити інформаційні технології на приймальне відділення, стаціонарні відділення. І якщо буде можливість, то структурним підрозділом є поліклініка на Чорновола, теж можемо розглянути таку можливість.
Загалом громадський бюджет міста становить 10 мільйонів. Як їх розділять, вирішуватимуть рівняни методом голосування. І щоб зловживань не було, голосувати зможуть особи, що досягли повноліття і мають рівненську прописку або відповідний документ, що людина тут навчається чи працює. Підтримати ту чи іншу ініціативу можна кількома способами під час онлайн-голосування на сайті рівнепб.org.ua. Також голоси прийматимуться в кількох точках міста. Це приміщення міської ради, ЦНАП та 4 ЖЕКи. Голосування триватиме з 5 по 13 листопада. Переможців оголосять в грудні, а у 2017 році усі виграні проекти почнуть реалізовуватись в життя. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, випуск новин. На контролі. Так, під час засідання постійної комісії з питань будівництва та розвитку інфраструктури області відповідні структури звітували про витрачені кошти з бюджету Рівненщини. Зокрема, які школи наразі ремонтуються та на якій стадії роботи і чи встигають підрядники з вчасною здачею об'єкту, дивіться далі у сюжеті.
Школа «Довгобуд». Так у селі Глинне Рокитнівського району на загальноосвітню школу чекають ледь не 10 років. Свого часу через аварійність у навчальний заклад батьки не пустили своїх дітей. Тому там і почалося будівництво нової школи. Відтак вже до кінця грудня планується завершити зведення навчального закладу на 800 місць.
Корпус завершений. На сьогоднішній день завозять туди вже мебель. Побудована нова скважина, протягується траса води до школи і розпочали будівництво спортивних споруд. На все про все в них є до 1 грудня вони мають закінчити даний об'єкт.
На нову школу діти села Пісків Костопільського району можуть розраховувати не раніше кінця грудня, зазначає Ярослав Мазерчук. Тут історія теж не менш цікава. В першу чергу не могли визначитися із місцем для майбутньої школи. Спочатку вона мала розташуватися на території кладовища. Однак школу змістили, розробили нову документацію і на її будівництво виділили понад 15 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день там стоїть 4, 5 до 6 кранів, вони працюють, людей там хватає, тобто будівництво йде таким комплексом, що будують школу, вже збудована скважина, будуть будувати очисні, йдеться воно комплексно. Ну, це тяжкий об'єкт, ми його будемо будувати до 25 грудня.
Однак найраніше новозбудованій школі можуть радіти мешканці села Степангород Володимирецького району, оскільки завершити зведення навчального закладу планують до 15 листопада. Зазначають, там неодноразово бурштинокопачі блокували дорогу, втім на будівельний процес це не вплинуло.
Якщо воно десь там заблоковано, то будівельні машини пропускаються в першу чергу, до них ніхто нічого не трогається, котлован викопаний.
Вони вірять, що цими машинами бурштин не возять, так?
Да, то дуже великі машини, Да, це 40-тонні машини, це стільки бурштина в них точно немає.
Це дуже важливо.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Недільні рейси на Єгипет з Рівного скасовано. Принаймні поки, як розповів директор Рівненського аеропорту, туроператор ще не завершив вивчення попиту, тож рівненський недільний рейс перенесли у Вінницю. Утім, компанія TPG, яка є засновником чартерних рейсів, може знову змінити дні вильоту, зважаючи на попит на тури. Завтра ж у Рівне з Єгипту повернуться перші відпочиваючі, які купляли тури на семиденний відпочинок. Відповідно, у середу, як і планувалося раніше, з нашого аеропорту знову вирушать два літаки до Шарм-ель-Шейху та Хургади. Людина щаслива, коли вона здорова. У Рівненській обласній клінічній лікарні в Центрі ортопедії, травматології та вертебрології медики провели складну операцію. В області до цього моменту подібної не робили. Як почувається пацієнт та у чому унікальність хірургічного втручання, дізнавались наші журналісти.
Це Вадим, йому 15 років. Незважаючи на такий юний вік, хлопець був частим гостем у лікарні, адже мав проблеми із опорно-руховим апаратом. Він довгий час проходив різні процедури та носив спеціальний корсет. Проте позбавитися від недуги в такий спосіб не вийшло.
Він вже втомився за 7 років від корсета, від болі, який причиняв корсет. Зараз він вже став старший, хребет став в нього трошки твердіший, і йому стало боляче його носити. Він же не давав даного бажаного ефекту.
Тому для того, аби Вадима більше не турбували проблеми із спиною, хлопець наважився на операцію.
Була виконана операція, оперативна корекція з подібного сколіозу, яка пройшла доволі успішно. Вдалося досягнути майже рівного хребта. Пацієнт задоволений, пацієнт з четвертого дня після операції сам помаленьку пішов, почуває себе задовільно, післяопераційний перебіг протікає без ускладнень.
Він став рівненький, в нього хребет став рівненький. А далі будемо бачити, як. Поки що ми задоволені, він дуже хотів. Це було його рішення повністю. Ми просто його підтримали.
Як ти почуваєшся?
Спочатку дуже боліло, а зараз вже потихеньку краще стає.
Загалом операцію такої складності та такого роду в обласному центрі ортопедії, травматології та вертебрології провели вперше із допомогою іноземних колег. А зокрема, такі хірургічні втручання проводять тільки в науково-дослідних інститутах та спеціалізованих клініках.
Ні в одному обласному центрі в багатопрофільній лікарні поки що не виконували таких складних оперативних втручань. Тобто оперативне лікування сколіозу – це є надзвичайно високотехнологічний процес, який потребує надзвичайно складного технологічного забезпечення, включаючи певний специфічний інструментарій і висококласну підготовку операційної бригади.
Зокрема, як зазначають медики, проблема деформації хребта дуже поширена, тому вони радять вчасно звертатися за допомогою фахівців. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині вже цього тижня чекають на президента України Петра Порошенка. Проте остаточної інформації, що гарант приїде, поки ніхто не має. Нагадаємо, у четвер, 27 жовтня, Острозька академія відзначає свій ювілей – 440-річчя з моменту створення. У планах відкриття першої черги лабораторно-наукового корпусу і пам'ятника Острозькій Біблії тріумфальної в'їзної арки. Також планується встановлення рекорду України з наймасовішої дегустації меду. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось!